Ходить вечір, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, що защедрувати. Ти заходь, заходь до хати, раді тобі люди, якщо ти приніс щедрівку, в домі щастя буде. О, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. О, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Місяць зорі розсипає по сніжку м'якому, щедрий вечір на порозі, щастя зичить дому. Він несе щедрот вервечку до хліва й комори. Щедрий вечір, добрий вечір, в хаті і на дворі. О, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. О, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла.